Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні я хочу разом з вами покрутити рулетку, так званий розіграш у нашій грі на кобру. Танчик, колекційний 9 рівня, середній танк. Ось він у нас з'явився сьогодні 1 грудня, і він присвячений події Holiday OPS, тобто новорічний наступ, який почнеться теж сьогодні, 1 числа, але пізніше по тому часу, як я записую цей ролик. Але якщо ви не хочете пропускати всі новини по Бліцу, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш дискорд-сервер, ми там публікуємо оперативно і актуальні новини по Бліцу. Також підписуйтесь на цей YouTube, якщо ви ще не підписані. Я стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, також ще на Твічі і на Трово. І на кожному стрімчику ми щось розігруємо. Ну і підписуйся на YouTube в тому плані, що ми там випускаємо ще не тільки стріми, а й різного формату відеоролики. Тому зайди в вкладку відео, подивись, що тобі цікаво, буду радий тебе там бачити. Також напиши коментар під цим відосиком, як тобі кобра, вибивав ти чи ні. І для тебе як краще розіграш, щоб такий з'являвся з танчиками чи в контейнерах. Буде теж цікаво вас почитати. А ми починаємо. У нас, щоб вибити весь танчик, прокрутити всю рулетку, потрібно 30 тисяч плюс золота. Але я надіюся, що він випаде нам не за всі гроші світу. Тому давайте не будемо затримуватись, будемо зразу просто перший прокрут 50 золота. І що він нам дасть в цій грі? Дає нам контейнер, збери їх усі. Окей, добре, ну не так то й погано за 50 золота. Рухаємось далі. Так не хочеться, щоб випадало срібло, ви б знали б. Оу, випадає містичний контейнер. Ну, але дивіться, прикол в чому, що задорого потім буде випадати срібло, мені так здається. Але було б прикольно. Да, <laughs> ну я ж казав вам, я ж казав 100 тисяч срібла за 200 там голди, чи за скільки там було. Як то кажуть, те, що ми з вами якраз хочемо. Ікси. 10 штук, х10. Ну, я відчуваю, що я виб'ю їх із усього паку. Мені здається, ВГшечка мені не підкрутить. Ну, звісно. Все, почалось, дивіться, трошечки ВГшечка задобрила, а потім вона така, типу, братанчик, попустись. Тобі, ну, це не потрібно. Тобі це не потрібно, тому що, ну, ми знаємо, як потрібно робити бізнес і як розводити вас на золото, правда? Ладно, це все жарти, звісно. Так, ну дивіться, знову почало випало X2, ну, вірніше, містичні контейнери, і збери їх усі. Рухаємось далі. Так, 1000 голди вже прокрут майже.
Не випало, до речі, у нас знову контейнер з їх усі. Які в нас тут уже шанси з вами? Так, не сюди. Давайте глянемо. Шанс на танк 0,25, на кредити 30, X10 досвіду 22, набір реакцій, британський контейнер. А де у нас? А, відпад 1,2. От відпад, бачите, не падає, а в цілому б хотілося б. Ну, цікаво, цікаво. Все ж таки випаде чи з самого останнього, чи все ж таки. Ну, дивіться, за скільки там? Більше, ніж за 1000 голди, 100 тисяч срібла. Я вважаю, що я заслужив на це. Ну, було б прикольно. Було б прикольно, хлопаки. Просто було б прикольно. Дивіться, ну, по факту залишилося більш-менш все адекватне. Забираємо містичний контейнер. Па-па-пам-парам-пам. Давай, кобру. Давай. Так. Аватар. О, він анімований ще прикольно. Я думав, він, до речі, не анімований, але він анімований. Але він анімований все ж таки. Блін, так не хочеться. Так, набір реакцій. Набір реакцій. Дуже дякую. Давайте, кобру, будь ласка. Я не хочу тупо, щоб в мене було менше 400 тисяч голди на аккаунт. Ні. Ні, хлопки і дівчата, я так розумію, що це буде мене розвод на все золото, як ВГшечка любить. На жаль, не підкрутило тут. На жаль, не підкрутило. Ну і мені доводиться зливати 30 тисяч золота для того, щоб вибити цей танчик. Як би це було б насправді в контейнерах, можливо, це було б і дешевше, але мені здається, там конти б коштували десь 10 штук 15 тисяч, і, можливо, якщо там потрібно було такі купити 30 штук, то це було б дорожче. Але, ну, це казино, і ти ніколи не знаєш, що в тебе буде дорожче, а що дешевше, тому що це якби вже незрозуміло. Це вже незрозуміло. Але, бачите, танчик не падає. Нам танчик не падає. Падає камуфляж старий добрий. І цікаво, зараз випаде контейнер чи танчик? Як ви думаєте? Хто зараз дивиться в прямому ефірі, мається на увазі як прем'єру, пишіть в чатику. А хто дивиться вже в записі, то поставте на паузу і, або хоча б почекайте, це ж ви будете спойлерити. Окей, давайте в чатіку, в коментарях не пишіть, в чатіку тільки напишіть, хто дивиться як це як прем'єру. І, будь ласка, хто буде писати сьогодні в коментарях, не спойлеріть, коли він мені випав, щоб іншим було цікавіше дивитись. Буду вам дуже сильно вдячний. А ми, хлопаки і дівчата. Давай, давай, будь ласка, ну, ну, ну. Є! Є! Ну, хлопаки і дівчата, ну.
З передостаннього прокрута мені падає танчик. Тобто у нас виходить 2000 золота ми зекономили, і виходить у нас приблизно 28 200 ми потратили, виходить, на цей танчик. У мене було 414. Ну да, у мене було 414 тисяч, стало 385, це 15, ну да. Коротше, десь так. Під 30к ми потратили на цей танчик. Тому, хлопаки і дівчата, наголошую, що сьогодні буде стрімчик, тобто сьогодні у нас 1 грудня, на цьому танчику обкатаємо його. Можливо, хтось сумнівається, потрібен він вам чи ні. Ми його покатаємо. Особливість цього танка, тому він хеш-фугаси, ну, використовувати CST. Подивимось, наскільки це було актуально. І ви для себе приймете рішення, вам варто вибивати цей танчик чи ні. Тому постав, будь ласка, вподобаєчку, не забувай, це дуже важливо, напиши коментар. Також підписуйся на YouTube, якщо не підписаний, заходь сьогодні на стрімчик. Починаю кожного дня о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, телеграм-канал, Discord-сервер, публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу, там є чатики, є спілкування, долучайся до українського ком'юніті. А я вам дуже дякую за перегляд. Не буду, напевно, крутити повністю рулетку, хоча подивимось. Можливо, й докручу пізніше, але не зараз. І я вам всім, що правильно, бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.